Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вовани. Сьогодні ось така добірка картоплекопачок, як їх називають, вертушки або конні. Їх використовували з кіньми колись, ну а зараз приспособлюють їх вже до техніки з двигунами, до своїх помічників. Отакий ось мотоблок з такою копачкою. Тягне він без проблем. Ось тракторець, міні-трактор. Не знаю, комусь подобаються. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких копачок. Мені здається, що деякі варіанти, ті, хто доробив, може і добрі. Ну от, наприклад, як оце ось, мені, наприклад, не дуже подобається, так якраз скидає картоплю, розкидує і засипає її, тобто треба все одно її лазить, там шукати, вибирати. А в деяких випадках, коли швидкість самої оцієї вертушки велика, то можна взагалі йти рядом з ведерцем і її ловити. <laughs> Ну, це такий. Ну, а так, в принципі, вона та справляється зі своїми задачами без питань. Ну, це, мабуть, найперші копачки механізовані, які були в принципі. Ну, ось тут людина вже прицепила резину, доопрацювала таку копачку, прицепила резину, щоб не вилітала далеко картопля. Такий варіант теж. Вона, ця резина здержує її. Ну, знову ж таки, як дивишся, то картопля, в принципі, засипається землею. І треба її шукати там. Ну, ось тут швидкість невеличка. Ось тут швидкість невелика. Тут може і не дуже її засипає, або не дуже розкидує. Ось така підборочка була, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору. Ось, і до нових зустрічей. Пока-пока.